Друзі, може я щось не розумію, але як оце, от поясніть мені, от напишіть в коменти, як оце ти так виглядає Європа зараз, і з кожним роком все більше і більше може противостояти, якщо в один момент тупий, як валянок, як двері, абсолютно ватний Ванька, який це в життя там ходив в парашу на вулиці, перепрошую. От якщо він візьме в руки Калашніка, і от просто по-тупому от прийде і не розбирається, не в питаннях совісті, ні в чому почне робити, те, що було от на початку війни там в Бучі, це вся історія. Як оця Європа? От дивіться, скільки відосів і прикладів. Як вона проти цього зможе захищатися? Що вона проти цього скаже? Вона скаже: Ні, я проти, це, це проти миру, це, це мене ображає мої почуття. Я не хочу, щоб ти це перезаряджав і в мене направляв свій там Калашніков». Ну як це буде? За які право вони качають? І питання, чому це дозволяється в Європі так відкрито? Чому це не ну, Дивіться, це ж християн Європа виросла на, християнсь... на християнстві. основа Європи? Чого вона така сильна, чого вона багато здобула, чому вона так розвивалась? Вона ж християнство світу, там всьому світу дала і так далі. Чому в Європі християнській відбувається отака от от історія? Люди просто превращаються в якісь тупих тварин. Ну, ну таке відчуття, як начебто всіх тих, кого треба. Я не кажу про всіх зараз. Є, є люди адекватні, класні, але більшість виглядають, ну просто як, ну, ну, їх треба на лікування десь. А їх, за їх права ще й боряться, ще й ти маєш підбирати слова, про що люди думають, да, уровень проблем. А в цей же момент, завтра, післязавтра, ну, ви ж бачите, що в Сіті робиться. Тупив тисяча тупих ванік з калашом в руках, зайдуть і все. Як вони будуть захищатися? Ну от як, яким чином? На НАТО, надіяться? ну, бачимо, що таке НАТО. Ми бачимо, що таке їхні війська. Коротше, що ви про це думаєте? Може, я щось не доганяю. Ну мені це здається, просто Європа сама себе сильно зробила слабкою, і до цього будуть дуже важкі наслідки. Все, на зв'язку, папа.